А чи знаєте ви, що зовсім скоро ми будемо з вами мати справу зовсім із іншою системою ліцензування щодо підакцизної продукції, алкоголю, тютюну та палива? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою Семінарком. 18 червня 2024 року Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект 10346. Про цей законопроект дуже багато говорили. В цілому це закон, який присвячений ліцензуванню. Він стосується ліцензування спирту, тютюну, електронних сигарет, пального, тобто відомий закон 481, всі дотичні дуже добре його знають. Отже, новий закон, законопроект 10346, викладає закон 481 у новій редакції. І хочу сказати, що розміру він величезного, майже 200 сторінок. Отже, буде над чим попрацювати. І час у нас з вами є, тому що планується, що закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування, а буде вводитися в дію через 6 місяців із дня набрання чинності. Є окремі норми, які будуть набувати чинності в іншому порядку, але в цілому майже півроку для того, щоб ознайомитися із цим величезним нормативним актом, у нас є. Якщо подивитися на головні групи новацій, їх фактично дві. Це новації, які пов'язані із посиленням контролю, і новації, які пов'язані із послабленням питань, пов'язаних із отриманням ліцензії. Серед новацій, які стосуються посилення контролю, уважними слід бути підприємствам, які здійснюють виробництво тютюнових виробів, і підприємства, які виробляють спирт, зокрема там, де розташовані акцизні склади. Будуть встановлені на таких підприємствах, на таких акцизних складах контрольні пости, контрольно-пропускна система, ну, певною мірою для акцизних спиртових складів щось подібне є, а також буде встановлена цілодобова система відеоспостереження. Окрім цього, для податківців буде запроваджена ініціатива із блокування інтернет-сайтів, які незаконно продають підакцизну продукцію. Ну, це із питань боротьби із незаконним обігом підакцизної продукції. А перед тим, як продовжити наш розгляд і дізнатися, а які ж послаблення нас чекають за новим законом, раджу вам підписатися на YouTube канал Семінарком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, поставте лайк під відео.
А ми продовжуємо. І серед новацій, які стосуються спрощення, можна однозначно відмітити як позитивний момент це запровадження електронної форми ліцензії замість паперової. Ну, ми знаємо, скільки зараз проблем із паперовими ліцензіями, зокрема питання щодо внесення чергового платежу і навіть призупинення ліцензії через невнесення платежу. Таке в нас було до запровадження воєнного стану і були багато підприємств постраждалих від цього. Зараз маємо, напевно, електронну форму згідно із новаціями, коли вони запрацюють, і таких прецедентів і таких проблем, впевнена, що в нас не буде. Також пропонується запровадження безстрокових ліцензій для тих видів господарської діяльності, які підлягають ліцензуванню. Ну а щодо вибраних видів роздрібної торгівлі підакцизною продукцією, навіть впроваджується таке полегшення, як можливість автоматичного оформлення ліцензії протягом одного робочого дня, і для цього треба подати лише заяву. Про які види діяльності йдеться? Йдеться про ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, а також щодо ліцензій на право зберігання пального, які не реалізують для підприємств, які не реалізують таке пальне іншим підприємством і використовують його виключно для власного споживання чи промислової переробки, так звані ліцензії на власне зберігання. Окрім цього, також заслуговує на увагу питання, які стосуються зміни вартості ліцензії, також зміна концепції та розміру штрафів за порушення вимог закону. Якщо ми зараз маємо за законом певні фіксовані розміри відповідальності, то згідно із 73 статтею нового законодавчого акту будемо мати з вами прив'язку до штрафів, які будуть рухатися разом із збільшенням мінімальної заробітної плати, тому що розміри прив'язані саме до мінімальної заробітної плати. Хочу сказати, що по позиціях відповідальності їх дуже багато, кілька десятків і дуже багато порушень, які на сьогодні караються загальним штрафом, будуть підпадати під особливості. Про це обов'язково скажу трошечки далі. Також момент, на який я звернула увагу, наразі зараз через відключення світла в нас дуже багато моментів знову пов'язані із шумом генераторів. Отже, питання зберігання палива для генераторів для нас знову актуальне. І отже, постає питання, а як змінює, чи змінює новий закон питання зберігання палива для генераторів? Адже нещодавно була інформація, що начебто планують підвищити поріг зберігання без ліцензії, без декларацій палива для генераторів. Ну, хочу сказати, що поки що без офіційного тексту закону, але те, що побачила на сайті Верховної Ради, Поки немає приємного сюрпризу, але неприємного немає також. Отже, зберігання палива для генераторів, електрогенераторних установок без жодних дозволів, без ліцензій дозволяється у ємностях до 2000 літрів. Традиційно, коли ємність збільшується, 2000 літрів і більше, вимагається подання декларації у довільній формі. Ну, можна сказати, що той порядок, який існує зараз, він певною мірою дотриманий. Дотримана також і відповідальність, тобто посилання на нову 73 статтю закону стосовно того, що у випадку зберігання вже непільгового розміру без ліцензії буде застосовуватися відповідальність згідно із новою 73 статтею. Отже, давайте з вами подивимось, що ми маємо серед відповідальності, пов'язаної за зберігання, яка відповідальність встановлена за зберігання пального для потреб власного споживання без наявності ліцензії. І, як бачимо, абсолютна новація є те, що в нас є цілих три види штрафів. Перше порушення, друге порушення і третє порушення. Третє і наступне порушення. Всі порушення в нас рахуються в межах податкового звітного року і бачимо розміри 4, 8 і 85 мінімальних заробітних плат. Зробили невеличкі розрахунки до порівняння. Зверніть увагу, 4 мінімальні заробітні плати – це 28 400 гривень, а 85 мінімальних заробітних плат – це 603 500. Наразі сьогодні штраф за зберігання без ліцензії або без декларації складає 500 тисяч гривень. Отже, є над чим подумати і є до чого готуватися. Верховна Рада 18 червня прийняла абсолютно оновлений закон щодо ліцензування замість діючого закону 481. Закон дуже величезний за обсягом і передбачає багато новацій. Новації, які стосуються контролю за обігом підакцизної продукції, і новації, які стосуються спрощення отримання ліцензій. Також змінена система відповідальності, зроблена прив'язка до мінімальної заробітної плати і змінені розміри ліцензій. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.